Україна бореться за свою незалежність не тільки на фронтах російсько-української війни. Дуже важливо також подолати наративи російського, ще імперського періоду, що немає нічого українського, ні мови, ні історії, ні культури. Мовляв, усе це російське. Для того, щоб набути суб'єктності в міжнародному публічному полі та вийти з тіні Росії, необхідно посилювати експертні знання про Україну, її минуле та сьогодення. Щоб поглибити знання і розуміння України та її культурного спадку серед різних іноземних аудиторій, Український інститут у партнерстві з Фондом "Демократичні ініціативи" імені Ілька Кучеріва за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження втілює довгострокову програму підтримки проєктів з україністики для освітніх, наукових, культурних інституцій та аналітичних центрів. Програма носить ім'я видатного американського та канадського історика українського походження Івана Лисяка-Рудницького. Публічний інтелектуал Лисяк Рудницький зробив значний внесок у розвиток українських студій за кордоном.
Системної підтримки українських студій за кордоном ми досі не маємо, тому це важлива річ, яку потрібно започатковувати, і хто не як не Український інститут має це робити. Згодом у 2022 році команда інституту аналітична провела дослідження стану і потреб українських та кримсько-татарських студій за кордоном. І це дослідження виявило, що якраз увага української держави, брак уваги від держави і брак системної підтримки – це та проблема, про яку говорили абсолютно всі опитані нами представники всіх осередків.
Для того, щоб люди краще розуміли це, має бути більше інформації про країну, більше якісних продуктів, спікерів. Відповідно, програма посилення українських студій, підтримки українських студій імені Лисяка Рудницького, яку реалізовує Український інститут, вона саме на це орієнтована, для того, щоб було більше контенту, більше майданчиків, де українські лідери думок могли би знайомитися і зустрічатися з лідерами думок усього світу.
Серед проєктів переможців 2023-2024 років навчальна онлайн-платформа «Мовою свідків Харків часів Другої світової війни». Його осердям став міні-серіал зі спогадами харків'ян про окупацію їхнього міста. Авторка ідеї Елінада Грінченко.
Моя книжка про Харків, про харків'ян і про усні історії. Ця книжка про пам'ять, про те, як працює пам'ять, як людина пригадує своє дитинство, свою юність. Оповідачі – це люди переважно вже дуже поважного віку. Вони розповідають про те, як вони пережили окупацію, коли були дуже маленькими дітьми, як вони її запам'ятали і як вони про це сьогодні згадують.
У пам'яті свої закони. Вона з легкістю окреслює події вчорашнього дня і міцно тримає в своїх обіймах події давно минулих літ.
Сьогодні на Харків бомби скидають уже рашисти. І цінність цього історичного екскурсу для іноземної аудиторії полягає не лише в протидії російській імперській пропаганді, а й у тому, щоб показати справжнє єство та сутність диктаторських режимів. Кафедра літературознавства імені Володимира Моренця спільно з факультетом правничих наук Києво-Могилянської академії та Києво-Могилянською бізнес-школою «Наукма» у партнерстві з Масачусетським університетом провели серію публічних дискусій «Документування воєнного часу. Література, спогади та свідчення». В дискусії взяли участь літературознавці, письменники, журналісти, військовослужбовці.
Це було таке обговорення, яке було присвячене одній тематиці, але, звісно, ми всі говоримо різною мовою. Тобто журналісти одним чином говорять про війну, літературознавці шукають свої якісь терміни, правники мають свою мову. І мета публічних обговорень це був пошук мови, спільної мови, як ми можемо осмислити наш досвід, представити його так, щоб він був зрозумілий не лише нам, але й для міжнародної спільноти так само. Проєкт культурної, наукової, публічної дипломатії, і він абсолютно є важливим в питаннях протидії російської дезінформації, пропаганді. І, зокрема, один з наших промовців якраз і розказував про пропаганду та про використання діпфейків в умовах конфліктів, воєн і так далі, так, коли суспільство наелектризоване і можна дуже легко грати на емоційних сприйняттях людей.
Громадська організація «Союз прихильників Національного музею у Львові» імені Андрея Шептицького разом із компанією «Зебра Продакшн» отримали грант на проект «Звістки з України». Його головною метою є популяризація української культури та мистецтва у світі через залучення матеріалів музею. Львів'яни створюють листівки з репродукціями творів для безплатного розповсюдження в кількох європейських музеях та культурних інституціях.
І наші листівки Хоча несуть такий позитивний сенс і настрій, але в той же час вони є документом часу, і взагалі цей проєкт є документом часу, оскільки якби не війна, ідея би ця не виникла у нас, і ми би навпаки запрошували усіх іноземних гостей саме до нашого музею, до наших експозицій, а не просились у гості розповсюджувати наші матеріали за кордоном.
Окрім короткого друкованого опису, кожна листівка міститиме QR-код, завдяки якому всі охочі матимуть змогу переглянути відеолекцію з англійськими субтитрами від музейних експертів.
Що знаємо ми про найдавнішу енеолітичну культуру Європи?
Це голос Людмили Марченко, авторки подкастів про українську астрономію. Цікаві та легкі для сприйняття тексти, перекладені англійською і записані на найкращій студії міста Дніпра, поширюватимуться мережею європейських планетаріїв-партнерів та будуть доступними для усіх охочих на міжнародних подкаст-платформах. Виконавець цього проекту – Дніпровський планетарій. Роботу ілюстраторки, дизайнерки та авторки виконує Наталія Захарчук. Київський національний університет імені Тараса Шевченка та Європейський університет Віадріна проводять онлайн-курси «Буття України в літературі. Історія, філософія, культура». Створені в межах проєкту матеріали, курс лекцій і перекладені тексти будуть використані для викладання в університетах Німеччини та інших європейських країн.
Даємо і твори, і матеріали актуальних авторів, і Сергія Жадана, і Оксану Забужко. Чому їх? Бо вони добре знані в німецькомовному середовищі. І також даємо зразки кримсько-татарської літератури для знайомства. Особливо в Німеччині ми з вами добре розуміємо, що ситуація є непростою в контексті нинішньої інформаційної війни. І, звичайно, така прицільна робота Українського інституту і саме конкурсу імені Лисяка Рудницького на співпрацю передовсім з німецькою аудиторією, з німецькою академічною спільнотою є дуже важливою.
Програма підтримки проєктів з україністики для освітніх, наукових, культурних інституцій та аналітичних центрів імені Лисяка Рудницького є довгостроковою. Адже ми хочемо більше інформації про нашу країну, більше якісних продуктів і спікерів.
Через такі інструменти культури, науки, мистецтва На нашу думку, простіше донести інформацію, тобто от цей людський вимір, він допомагає побудувати більш якісні контакти.
Проєкт повинен розвиватися, залишати його в тому самому форматі щороку. Це не цікаво і нераціонально, і теж проводячи там третій конкурс підряд, ми вже бачимо, куди ми можемо рухати далі проєкт. І тут слід також пам'ятати, що в попередні 2 роки ми трохи відійшли від оригінальної задумки проєкту, бо він задумувався як передовсім програма підтримки закордонних осередків, і так він відбувся в першу свою едицію в 2021 році. Потім у 2022 і 2023, з огляду на те, що ми мали трохи ускладнені механізми фінансування закордонних інституцій через обмеження, ми перейшли так на український контекст і обирали переможців серед українських інституцій. Однак зараз ми плануємо цього року, на наступну ітерацію проєкту повернутися до оригінальної задумки і все ж спрямувати проєкт передовсім на закордонні осередки, щоб вони були головним аплікантом. Вони повинні будуть швидше за все мати партнера в Україні, але все ж проєкт буде спрямований для закордонних аналітичних центрів, україністик при університетах та інших осередків, які займаються поширенням і творенням знань про Україну.
Програма підтримки українських студій імені Івана Лисяка-Рудницького реалізується Українським інститутом у партнерстві з Фондом "Democratic Initiatives" імені Ілька Кучеріва за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження.